Привет, ребята, ви на каналі Веломан. Сьогодні теж знімаємо, як будемо дропати отут во. Файно, файно. Пошли, покажемо дропати. Дропати маємо. По ідеї маємо з'їхати, де велик у вас стоїть. Їхати, їхати. І тако дропати. А і ще якось передове потім дропати. Ну, ще мене з горки поз'їжджати двоє. Ти поняв? Та там вчора з'їжджав.
Відео вже на каналі.
Вже викладено, десь там пару часов ночі пару. Все, йди туди, я попробую дропнути пару. А ну, розгон перевіряємо. Розгон є. Так, по ідеї. І стінку не вліз. Все понятно. Изи, по ідеї. Фух, дропаємо.
Не вийшло.
Ще раз.
Цю яму будемо закапувати.
Надо її снести, блін.
Оце оця гора?
А цю всю повністю гору таку.